Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про гідрооб'ємне рульове керування на трактор ЮМЗ-6. А саме, в народі його називають просто дозатор. Тобто телефонують і кажуть, хочу поставити дозатора на трактор ЮМЗ. Що подрозуміває у собі дозатор і які можуть бути нюанси при замовленні? Перше, що я питаю, яка у вас кабіна або модель трактора, тобто мала або велика кабіна. Ось цей кронштейн під дозатор, це під малу кабіну. Вони відрізняються кутом приварки ось цієї пластини під стакан. Ось цей кронштейн під малу кабіну, цей кронштейн під велику кабіну. Тобто ось вам кут нахилу. На чорному погано видно, но як є. Але бувають такі нюанси, ще що треба враховувати. Комусь може не підходить навіть такий кут нахилу. Чому? Модель, я не знаю, 70 якогось року випуску, і, наприклад, це механічна колонка, і вона стоїть не по центру, а збоку, або самі щось переробляли. Тобто ці нюанси треба враховувати. Кронштейн під велику кабіну я не чула, що були якісь нюанси або неспівпадіння. Тут, вроді, як все чітко. Це перше, що я питаю. Що далі друге, мала чи велика кабіна? Це стакан, як його в народі називають, ось, або привід самого насоса дозатора. Тобто ось у нас дозатор, тут у нас внутрішні шліци. Абсолютно на всіх стаканах, от їх буває три. Раз, два і ось третій. Абсолютно тут у всіх внутрішні шліци. Далі, щоб вам вже з'єднуватися з рульовою колонкою, на малу кабіну це короткий стакан під шпонку або короткий стакан під шліц. На велику кабіну буває тільки великий стакан, і тут тільки шпонка. Ось, бачите. Тут на велику кабіну, під'єднання зі шліцом не може бути. Я точно з таким не стикалася. Але бувають ще такі моменти. Трактор з великою кабіною, але Ми в процесі виясняємо, що це була мала кабіна, а міняли на велику. Тоді вам потрібно буде короткий стакан, тому що змінилася тільки кабіна, а начинка у вас вся лишилась та ж сама. Ще, як його в народі називають, топорик або по каталожному рычаг трьох плечі. Чим вони відрізняються? Це без гідрооб'ємного, це згору. Тобто ось наявністю цього отвору. Так вони реально абсолютно однакові. Цей рычаг називається під гідрооб'ємне рульове керування трьохплечий. В принципі, вся різниця. Що ще потрібно? Гідроциліндр, але зараз з гідравлікою проблемки, вибір не дуже великий, 50, 25, 210, це, в принципі, ну, стандарт, але і з цим зараз є проблеми з поставкою. Раніше ще був подовжений 250 і 320, це той, що безпосередньо вже кріпили на лонжерон. Але кріпляться вони всі, в принципі, однаково. Тут стоять у всіх вуха, ШСП підшипники, два пальці, довгий і короткий, плюс бобишка. От сюди вона надівається на оце посадочне місце довгого пальця, щоб його не виривало за счет його довжини. Навіть знаю, що її не просто сюди надівають, а навіть приварюють. Ну, це вже хто як хоче. Знаю і так, і так. Далі, по самому насосу-дозатору. Сюди вкручуються штуцерки, знову ж таки кажу, з власного досвіду. Ось є штуцер, різьба з двох сторін. Навіть є ковпачки. От М20 з однієї сторони, а тут у нас написано P1 друга. На дозаторі написано G1 друга. Ну, якщо коротше, то у дозатор вкручується конічка, одна друга різьба конічна, а вже на вихід іде у вас М20 на 1,5, метрична різьба. Також шайбочки, ну, в принципі, тут під заглушкою в насосі дозаторі є отак от прокладочка і отак от заглушка вкручується. Це так іде у стані поставки. Шайбочки ще беруть мідні з більшою та з меншою опорною площею. Це 20 на 32 і це 20 на 24, якщо я не помиляюсь. Завжди питають, а що ви порадите? Ну, в принципі, 50 на 50. Беруть і ті, і ті. Тільки така порада. Знаю, що коли оці, ну, розігрівають в маслі, такий нюанс, що якщо вони будуть поряд, а не окремо, вони реально можуть склеїтись, коли нагріються. Це так просто, хто стикався, якщо що, напишіть. Ага, і ще Окремо або хто ставить, хто ні, розширювальний бачок. Ну, зараз для прикладу це круглий, бувають ще квадратні з жигульовським фільтром вкрученим. Ці я називаю кастрюля. Такі йшли по заводу, по-моєму, на ЮМЗ-80 по стандарту. Це вже зараз сучасні роблять зварні прямокутні. Але буває, кому, ну, хто, куди поставить в плані круглий, квадратний, не у всіх, я так розумію, ну, є можливість один на інший замінити. От якось так. Ще в комплект, само собою, йдуть рукава високого тиску. Вроді як я про всі нюанси сказала. Кому цікаво, пишіть у коментарях, набирайте, питайте. Ну і плюс це вічна така штука, комусь подобається механіка і кажуть, що дозатор – це гівно. Я такі одиничні випадки, я бачила такі відео і, ну, декілька думок я таких чула. Який може бути мінус у гідрооб'ємному? Ну, я не знаю, ну, разві що ціна, це буде мінус. А так, щоб хтось з клієнтів, хто купив і поставив, ще жодної скарги не було. Ну, всі реально задоволені, як легко все крутиться. Є ще такий аргумент у пользу механічної, що типа це точність, а мов дозатором ви так не спіймаєте, не виставитесь, ну, не знаю. Парочку таких я чула. В кого є реальні приклади, будь ласка, пишіть, я буду рада зворотньому зв'язку у коментарях. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.